Напередодні різдвяно-новорічних свят, продовжуючи кращі традиції доброчинності, педагоги, учні, вихованці закладів загальної середньої та позашкільної освіти Сумщини долучилися до участі в обласному арт-марафоні добрих справ «Діти дітям», який має на меті зігріти теплом щирого спілкування та уваги тих, хто опинився у складних життєвих обставинах та потребує особливої уваги і підтримки. Юних добротворців привітала директорка департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова.
Добігає завершення арт-марафон «Діти дітям». Це така благодійна акція, яка із року в рік, коли діти роблять такі поробки, діти, які займаються у нас в гуртках, і передають ці поробки дітям, які захворіли, які не мають батьків, або на сьогоднішній день хтось із батьків в Збройних силах України, і вони дуже хвилюються за те, щоб хтось або тато, або мама повернулися з фронту. Бажають, щоб закінчилася війна. І от якраз вони всі бажання закладають сюди в цей подаруночок дітям і передають свої бажання. І таким чином така благодійна акція, яка виховує толерантність, любов, повагу один до одного, от якраз вони закладають в цю акцію. От така арт-марафон, такий «Діти дітям». Якраз от ми робимо акцент в такий день напередодні свята Святого Миколая, в день волонтера. От якраз ми з дітьми сьогодні завершуємо цю акцію і передамо всі ці подарунки дітям.
У межах святкового арт-марафону було організовано роботу майстерень Святого Миколая із виготовлення подарунків та сувенірів, зокрема новорічних прикрас, іграшок, листівок, картин тощо, благодійні аукціони «Торбинка допомоги», мистецькі онлайн-привітання від вихованців гуртків і творчих об'єднань своїм ровесникам, дітям від щирих сердець та багато інших творчо-розважальних заходів.
Ми з радістю долучилися до цієї акції. Ми зробили листівки, святкових янголят, пакунки до, до солодощів. Ми хочемо подарувати усмішку, посмішку тим дітям, які зараз проживають непрості часи, втратили домівки або виїхали.
Молодці, ви справжні добродійники.
Виготовляли як для воїнів, так і для дітей, які залишились без домівок або виїхали. Також різні сувеніри, листівочки, коробочки з чаєм, з липовим чаєм.
Ви справжні благодійники.
Також листівки у вигляді сердечок. Тут також є приємні смаколики.
Більше.
А я вже написав уже листа
Перемоги.
Так, звісно, щоб врешті, врешт в Україні запанував мир.
місяць назад. По-перше, я хочу перемогу, а по-друге, з моєї улюбленої гри є дуже улюблений персонаж, і я люблю спати. Так що яку іграшку
Добре.
До участі в арт-марафоні долучилося понад п'ятнадцять тисяч хлопчиків та дівчат із усіх куточків Сумщини. Серед них і вихованці гуртків обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, які виконали важливу місію, передали через Святого Миколая власноруч виготовлені подарунки та сувеніри вихованцям інтернатних закладів, дитячих будинків сімейного типу, пацієнтам дитячих лікарень, захисникам та внутрішньо переміщеним особам. Під час війни наша малеча дуже швидко дорослішає, стає свідомою та відповідальною, не просять особисто для себе якісь матеріальні блага, а бажають миру і щастя для кожного українця.
Коли я роблю будь-що власними руками, особливо для інших дітей, я даю частичку щастя та, напевно, радісті навіть разом з цією іграшкою. Тобто ті дитині, які дістанеться цей медведик, до прикладу, вона отримує ту частинку щастя, яку я закладав у неї, коли давав їй.
Я б хотіла побажати іншим дітям завжди залишатися собою і зберігати цю іскру всередині себе, незважаючи на зовнішні обставини. Коли ми допомагаємо іншим, ми також е, допомагаємо собі певним чином, тому що е, якраз через взаємодію з людьми е, будь-який зв'язок, він завжди взаємозв'язок. І через е, допомогу іншим ми також, е, скажімо так, лікуємо себе, тому що, ну, зрозуміло, коли ти допомагаєш іншим, тобі ж теж приємно, коли ти даруєш радість і емоції приносиш іншим людям.
Ми, як діти, робимо щось для інших дітей, яким це наразі потрібно, бо в такі часи це дуже складно робити щось хороше для інших. Ми віддаємо частичку свого тепла їм.
Підтримати наших захисників, бо вони воюють за нас, за нашу, за наше життя, і ми маємо бути вдячні їм. От для цього ми і зібрались.
Такі у вас гарні сердечки. Кому ви будете їх дарувати?
Дітям. І ще нашим воїнам.
Що ти відчуваєш, коли готуєш щось своїми власними руками?
Щось класно. Радість.
Що б ти побажала нашим захисникам?
Скорішої перемоги, повернутися додому.
Щастя.
Повернутися додому живими.
Здоров'я.
Здоров'я. А ще?
Миру. Перемоги. Миру. Щоб війна закінчилась. Здоров'я, щастя.
Що саме найголовніше?
Мир. Миру. Мирне небо.
Що б ти хотіла побажати іншим діткам?
Щоб вони були здорові.
Перш за все, це тепла домашнього затишку. Ну, і в миру у всьому мирі.
Дитячі мрії мають неодмінно здійснюватися. Звичайно ж, за небайдужість та активність кожен учасник марафону добрих справ «Діти дітям» отримав солодкий подарунок. Бажаємо, щоб прийдешні новорічно-різдвяні свята для кожної української родини були сповнені теплом, турботою, любов'ю, надією та непохитною вірою в перемогу добра над злом.